Насиченим видався поточний сезон, особливо його кінцівка для футзального клубу «Суха Балка» «Жовті Води», який успішно виступав паралельно відразу у трьох турнірах, в одному з яких навіть вже встиг стати переможцем. Мова про чемпіонат Дніпропетровської області у вищій лізі. За рівнем учасників і матчів він мало в чому поступався чемпіонату України у першій, у якій, як і в регіональному турнірі, головними конкурентами жовтоводців у боротьбі за золоті нагороди були дніпровські «Атлетікс Футзал» і «Амстейт», яких обох вони здолали у серії плей-офф до двох перемог. Особливо принциповим протистояння було з останнім у фіналі до двох перемог. Якщо у першому поєдинку сухим лише на екваторі другої половини зустрічі вдалося піти у відрив у рахунку 4-1 і в підсумку завершити її 6-4 на свою користь, то у другому матчі жовті води панували від стартового свистка, постійно нарощуючи власну перевагу 1-0, 2-3, 3-1, потім вже 4-1, а фінальний свисток зафіксував їхню звитягу 4-2, яка й принесла Сухій Балці перші у її історії золоті нагороди чемпіонів Дніпропетровської області.
В цьому році дуже гарний склад суперників склався на чемпіонат міста Дніпропетровської області. Ну, тим не менш, вважаю, що приємно вигравати. Я чемпіоном Дніпропетровської області ще не був. <laughs> Тому, дякуючи команді, я хочу всіх поздоровити, весь колектив, і футболістів, і гравців, і керівництво клубу.
Виступ Сухої Балки у турнірі Кубка України лише мінімально, умовно можливо вважати для неї невдалим. Але на хвилиночку, вона єдиний представник першої ліги, яка дісталася чвертьфіналу, де ні в чому не поступалася третьому колективу турнірної таблиці екстраліги Київській «Аврорі». Після нічиєї вдома 2-2 жовтоводці не по грі, пропустивши у проміжок двох хвилин два м'ячі, прикро поступилися 0-4 в гостях і вибули зі змагань, не потрапивши до фіналу чотирьох.
Перший тайм гарно грали, в кінці тайму пропустили гол. Були свої моменти, могли їх реалізувати, але не вистачило майстерності. І от вважаю, що другий і третій гол були рішаючими в цій зустрічі. Тому що після 3-0 вже було тяжко, важко грати, ну, 5-4, треба було забивати три голи. Ну, тим не менш, хочу подякувати своїм гравцям, вони дуже добре, дуже добре грали, ну, мені сподобалось. Ростемо, зміцнюємось, цілі саме високі.
Після такого шаленого калейдоскопу напружених поєдинків високого рівня, щоб зняти тягар фізичного і психологічного навантаження напередодні відповідального півфінального двобою плей-офф за вихід до екстраліги проти луцького «Любара», наставник Сухої Балки Денис Овсянніков дав декілька днів добре відпочити своїм підопічним і водночас зосередитись на майбутньому протистоянні, де за крок може вирішитися історичне для команди завдання, поставлене засновниками і керівниками клубу – потрапити і взяти участь у чемпіонаті України з футзалу елітного вітчизняного дивізіону.
Після Аврора дав пару днів вихідних, тому що був дуже напружений графік.
Ми дуже багато ігор зіграли на протязі трьох тижнів. Зараз трішки відпочили, виходимо на фінішну пряму. Розуміємо, що суперник дуже сильний, він виграв західну зону регулярного чемпіонату плей-офф. Ну, тим не менш, ми теж зараз будемо готуватися вже к іграм з Любартом.
Перший поєдинок проти Любарта, у якому підопічні Дениса Овсяннікова можуть забезпечити собі як мінімум перед матчем відповіддю у Луцьку впевненість і надію, вони зіграють вдома в Жовтих Водах у неділю 7 квітня. На майданчик суперники вийдуть о 13-й годині, де ми, звісно, бажаємо Сухій Балці успіху і не тільки, зрештою, як і загалом у виконанні поставленого максимально можливого завдання.